Щойно закінчилась промова вже 47-го президента Дональда Трампа. Посилання на інстаграм, вся церемонія, там нарізки, все, що він сказав, там повністю є. Але для тих, хто не хоче переходити в інстаграм, в двох словах вижимка. Отже, Трамп сьогодні оголосив надзвичайну ситуацію на південному кордоні. Усі нелегальні мігранти будуть затримані та депортовані. Ми знизимо ціни на продукти, а також новообраний президент США оголосив надзвичайну ситуацію в сфері енергетиці. Замість оподаткування власних громадян США запровадять тарифи та податки для іноземних країн, щоб збагатити власних громадян. Буде створено зовнішню податкову службу для збору всіх тарифів, мит та доходів. Також від сьогодні в США існує тільки дві статі: чоловіча та жіноча, ніякої третьої. Також США планує розбудувати найсильнішу армію, закінчити війни, в які США ніколи не вступало. Мексиканська затока також від сьогодні змінить назву на Американську затоку. Ну і про <clears throat> Панамський канал. Він сказав: ми не маємо передавати цей канал китайцям, ми передавали його Панамі, а не Китаю, тому ми повернемо його назад. Також сказав, що США вступить на планету Марс. І в своїй інаугурації він не сказав ні слова про Україну, про українців, які перебувають тут на програмах, і про саме війну в Україні. Але очікуємо вже детальних документів, детальних наказів, які він сьогодні підпише. Там будемо розбирати, що саме він сьогодні їх підписав, їх буде більше 100. Тому підписуйтесь на інстаграм, там виходять всі останні оновлення.